Вітаю вас і пропоную вивчити разом кольоровий віршик, який написала Євгенія Горєва. Кульбабка тиха на стежині жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим колом червоне сонце догора. Давайте ще раз повторимо. Кульбаба тиха на стежині жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим колом червоне сонце догора.